Майстер-класи, ігри, спортивні активності та наукові досліди. В Івано-Франківську під час канікул для дітей працюють зимові школи. До різноманітних занять долучаються учні з усієї громади, і всі гуртки безкоштовні. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
Зимові школи працюють в 11 позашкільних закладах міста. Гуртки організували і в Центрі освітніх інновацій. Для кожної вікової категорії знайдеться щось цікаве. Малеча створює різноманітні вироби, а старшокласники працюють над дослідницькими проєктами.
Вчаться показувати різні фізичні експерименти. Зокрема, такий експеримент, як передача електричної енергії на відстань, от зараз ви бачите. То є у нас такий генератор Тесли чи трансформатор Тесли. І ви бачите, що лампочка економна, вона світиться без приєднання до неї електрики. Діти люблять гру. <laughs> І часто сприймають такі експерименти як свого роду ігри. Ну і, напевно, відповідно, в такому ракурсі, в такому плані треба їм подавати цей експеримент.
А ще тут гуртки математики, фінансової грамотності, робототехніки, 3D-моделювання. Учні кажуть, заняття цікаві, тому відвідують їх і під час канікул.
А чому цікавіше, ніж вдома?
Бо тут всякі заняття, тут всякі конструктори, <laughs> такі розв'язки.
Дуже подобається ходити на гурток математика STEM. Ми тут не тільки займаємося математикою, ми ще робимо цікаві завдання, розвиваємо свою логіку, беремо участь в різних конкурсах, подорожуємо.
Ми вивчаємо, як відкрити свій власний бізнес, як заощаджити і примножити свої кошти. Сьогодні на уроці ми вивчали різні країни, де вони знаходяться за допомогою банкнот.
За допомогою ігор діти вивчають також іноземні мови.
Карткові ігри. За допомогою них ми можемо подорожувати Європою, Америкою, вивчати, а також закріплювати вивчений матеріал, пройдений за допомогою отаких карток. Крім того, на наших заняттях викладачі застосовують ще користуються художніми засобами. От, до прикладу, дітки малюють картини.
Щодня заняття під час зимової школи відвідує близько сотні дітей, каже директорка Центру освітніх інновацій Марія Починок.
Ми намагалися показати науку цікавою. Всі навчальні дисципліни, які вивчають діти в школі, вони можуть тут побачити її на практиці. Ми щодня проводимо до 15 занять. Ми в три заходи проводимо: в 10 годині 5 занять, в 11:25 5 занять, в 12:55 занять. Як не дивно, але це й приємно, що діти цікавляться дійсно науково-технічним напрямом, і фізика, і математика, і хімія.
Зимові школи працюватимуть до 10 січня.